Ось і закінчилась бета Battlefield шість, шкода, що так мало, але, якщо чесно, контент вже вичерпано. Тому сьогодні відео про мій найулюбленіший режим без техніки – це битва сквадів. Величезна подяка спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім величезне дякую за підтримку і окремо подяка Дімасіку та Марушу. І якщо ви в пошуках топових девайсів, таких як миші з частотою опитування вісім ка або магнітної клавіатури, обов'язково завітайте в магазин Derio. З моїм промокодом джі джі десять ви отримуєте десять відсотків знижки. Все, друзі, не буду вас затримувати, підтримайте, будь ласка, лайком, обов'язково підписуйтесь на канал, я тут стрімлю, тут відосики, тут багато буде Battlefield, багато буде колди, тому приємного перегляду.
Де він шмаляє, не бачу.
Забрав. Зайшов, заходить. Ну, дробовик, ну, бляха, ну тварь. Забрав одного.
Ще одного вбив, випав на голову. Го ще єсть.
Короче.
Та чую, чую.
Дебіл.
Не попав. Забрав.
Сильно битий він є.
Я піді мною. Ой, трьох забрав. Ні, двох. Трошки. І ще двох забрав. Ні, по, два, один з половиною.
Ще біжить десь Гош.
Н- Мені набої треба.
Вбив. Так, уна, я кинув ящик.
А, thank you, thank you. Перезарядка.
Є, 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 отут Гош лівіше, отут.
Забрав.
Ще, там ще.
Щас, щас, щас. Вот. Сань, по-моєму, у нас в, в дупі.
Та я в дупі, блять.
Відпустив.
Да, я в повній сраці.
Чую, чую.
На другий поверх
Там збоку вас.
Да-да-да.
піднімається.
Поняв, поняв.
Мінус.
Nice. Е, набої обнови, будь ласка.
Щас. Кину.
Дякую. Е, два, отут, от, так, так, так. Ближче до Сереги.
Другий поверх знову, Гош.
Я відійшовся. Я до Серого. Серега тут дофіга забрав.
Можна ресать? Я двох вбив.
Та, блін.
Бля, як вони вчасно відійшли, пиздець, а вони тут пушать.
У Сані два. Да-да-да. Питаюсь.
Ні, не пушать.
Другий поверх.
Ні, перший.
Пушить, пушить, знизу. Забрав.
На другий підіймається. Спина, Гош, спина.
Двійка.
Двоє.
А, і тут він був! Я думав, він далі. О-о-о.
На горі.
Двох забрав.
Квадриків нема.
Я дам, тільки де ти є.
Далеко. Йду. Ну, якісь тут. О, тут пуліки.
У мене типи.
Мінус один наверху.
Бив? Хорош, Сань.
Одного забрав.
Ще один.
Другого забрав.
Мінус.
Збоку, Сань.
Так, я тут хазяйничаю.
Вставай, блядь.
На, дробак вонючий. А...
Ай-яй-я.
Блін, зайшли, Сань.
Да. Та ні, вони на другий поверх піднялись.
Ні, я на другому майже вбив. Не вистачило пару пулік.
Це не треба виграти.
Ми майже. Я дурак згорів.
Ззаду, ззаду.
Ще один фраг зробіть і все.
Мене палять. Палять. А! Зробили, блін.
У нас дуже великий відрив.
На, ми відриваємось як можемо. Де це, де?
Та це лі- лі- лімузин це.
Єс!
Сюда.
Оце до! Це катка на Ютуб!
О, восьмий три нормально зіграв.
Ух! Ням! Новий режим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, йопсіль-мопсіль. Опа, Глібонасі, добрий день.
А я щось з тобою йду.
Бляха, тіпа пропустив.
Зліва. А, тут був тип, да?
Да-да-да, праворуч від нас.
Боже, Давід два п'ять сім вісім чотири сім.
Забрав. І ззаду, ззаду будинку.
А.
Ззаду, ззаду, ззаду. І ззаду будинку, да. Тут.
Надо рес.
На мені, на мені Гош.
Забрав. Я думаю, це не все, Сань. Там ще може бути.
Да-да-да, є. Попукує зверху.
В мене, в мене. Що за парашутіст? Зістрибнув сюди, на, на будинок. Він на даху.
Я перезаряджаю. Ззаду Гош. Чи ти вбив?
На даху вбив.
Ні, та не на даху, ось тут, блядь, в проході сидить. Я...
Та на що ж ти відкис, тіп?
А я цей, ну, у мене вибору не було.
А, це ти? Понял. Двох забрав. Що вони на дахах роблять? Капстав. Ммм, мене два. Топай, топай. Хорош.
В упорі на мені.
Е,
Я вбив тіпа, там ще тройка.
тут дв- двійка чи трійка.
Реснуть.
Вони є тут, серий.
Одного забрав.
Мінус два.
Ще один там само. Серий.
Дрончики взяв. У мене снайпа попала.
Так, він знову десь заліг, походу.
У мене, у мене, у мене, типи.
Хоч наверху.
Біжу, біжу. Де Сань? Пані.
На скелі.
Оскель.
Один і справа ще є.
Справа забрали. Е, граната прилетіла.
Ай, мені в'їб.
Мінус. Підніміть! Мене будинок завалив, походу, тварь.
Не дуже гарний вибір прицілу.
Тут типи, три.
Угу.
Воно.
Та залізь. Піднімається, піднімається, роздамажив.
Боже.
Забрав.
Хорошо.
Бляха, серий. Заходить, заходить, заходить. Перезарядка в мене.
Ой-ой-ой, дробовик, дробовик.
Бив.
Підніміть. Хорош. Та дай пушку, перезаряди вже цей калаш сраний. Заб...
І ще ззаду, ззаду, десь згори, згори, вже тут у нас.
Я твій рот шатав своїми базуками, вонючий.
Да, кстати, тут перший гомос...
Сапіанс.
Офіційний сексуаліст. <laughs> Оцей з Р П Г, який тут бігає.
<laughs> Скільки ж йому треба? Ой, йо, тут трійка на мені.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Де він?
Блін. А!
Піднімайся, стань, вийди. Все.
О, nice. Он наш зачепився з кимось. Одного знайшов, забрав.
Гош, ти там сам.
Nice.
Зверху, зверху, два, два, два.
Да?
Забрав.
Ще в вікні, в вікні.
Я ж забрав вікні. Ай, гранат!
Ні.
Ай!
А, забрав? Я вмер. По лестниці вверх.
Що б його взяти? Може, мушку? А ну. Яка кайфова мушка в калаша, та ти що? О-о-о. Отут в мене.
Блін, дробаш.
Ну здохни, дякую.
Хорош. Я там двох розібрав. Реснуть.
Щас. Боже, цей тупо дефібрилятор тупо призирає, я не знаю.
Забрав. Ще, ще, ще. Справа, ліворуч, точніше.
Ще один, ще один під, під драбиною там.
Йоу.
Біжу.
Він втік.
Під сходами. Е, вон справа вистрибнув.
О, я їх взорвав.
На вікно, вікно, вікно!
То мій кіт?
Е, в сусідній кімнаті далі є. Угу.
Ай-яй-яй, на другому поверсі, да, на другому поверсі валяється. А я тут дуже погано граю катку. Ще ви- вистрибнув, Серий, ще зайшов до тебе. І ще був.
Забрав.
Присіть мене, будь ласка. Я дуже погано граю в цій катки.
Мене, мене. Не, не, проб...
У мене патрони закінчились.
не пробив. Дав тут у себе. Сань, він отам, отам за халабудою. Бляха. Халабудою?
Мене вбили. На мені.
Звідки?
Вибіг. Вбив.
На поставив.
О, ні, ще один є.
Забрав? Там двійка, двійка в вас, наче.
Сидить, блядь.
Отам один лівіше.
Зліва, зліва, серий.
Угу. Вікно. А там можна?
Наверно.
Очманіть. Да, він сидить там, вікно.
Я мінус. Ну він там і сидить, да.
Там два ще по дорозі прямій.
Під тобою зліва, серий.
Ага.
Над тобою, над тобою.
Наді мною?
Ви...
А бачу.
Та й над серим, да.
О, блін. Одного забрав?
О, хрестіть мене.
Забрав?
У мене тут нікого.
Господи, мінус три з пістолета.
Ти, блін, як Глеб, я тобі допомагав.
Так я до цього вбив двох, ти, голова.
Да.
Ага.
Глеб один вистріл зробить.
Соти.
Я, я забрав, да. Я вбив.
Граната.
У мінус.
Ні-ні-ні, я двох.
Я low H P.
Куда рисаєш?
Ай, з вікна там же! Другий поверх.
Та боже, задрало те вікно, блядь, вже.
Реально, треба якийсь...
Піднімаюсь.
Та як?
Там з прохода.
Та тут жесть, галіма позиція просто. Серий, зайди в то вікно.
Да ми вже вбили тут всіх.
Справа, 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 Гош.
І забрав цього, що біг до нас так.
Убив? Там ще один був.
Давай, я з тобою.
А, він по дорозі вмер, походу, блядь.
<laughs>
Привіт.
Здоров. Ідуть, ідуть, ідуть. Гош, зліва, зліва, зліва.
Забрав одного. Е, там зверху, зверху. Low H P.
Ай, зайшли все-таки.
Спасибо.
Тепер повтори, звідки це було. Падла.
Пішли вище.
Ні-ні-ні. Сірий, ми не, не туди пішли.
Тихо, мені дим дали сюди.
Гоша, ззаду, ззаду, Гош. Як ти прибіг на, на лестниці. Двоє.
Я двох забрав, по-моєму.
Все. Да.
Я їх вбив.
Я їх, я їх там, блядь, роздамажив.
Да.
Є!
Є, але я дуже херово зіграв.
Баклажани.
Блін, візьміть цей А К горохомет, поставте глушик, приберіть приціл нахрен, додайте щось корисне, і це просто, просто люта імба.